Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Відповідно, скільки нас то залишиться після перемоги України і світла, то питання на засипку. І щоб, по-перше, щоб народ відтворився, щоб нас було не скільки нас там було 37 мільйонів, чи 42 мільйони, чи зараз хтось каже, що нас зараз є 25 мільйонів, чи там скільки, як би там не було, то не є то, що нам потрібно. Нас має бути щонайменше 80-82 мільйони, як то було в 1914 році, згідно перепису царської Росії. Ну, звісно, ми жили не тільки того на теренах, як то українці мешкали, то була і Кубань українська, і донині там балакають нашою мовою. Хтось це розуміє, хтось каже, та ні, то не українська мова, то балачка. Яка балачка? Українська мова. Ну, але забули люди, забули своє коріння, забули знову ж таки себе, свою природу. І ото, аби народ пробудився, то була Кубань, і була Ростов, і був Таганрог, то все була Україна. І в ту сторону так само, в сторону Польщі. Там також 200 кілометрів від сучасного кордону, то що була Україна. І в одну сторону, і в другу, то було значно ширше, більше, і то нас було 80-72 мільйони. Ото маємо відродитися так, щоб було то. І тоді не буде питання, хто має працювати в полі, хто має там, ну, все буде, економіка буде наповнена, все буде гаразд. Ну і звісно, що попрацюємо над тим, щоб поміняти те все. Бо це треба все змінювати, все, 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 все змінювати, все відновлювати до дрібничок. Я то пригадую, як то раніше в нас у Львові стояли ліхтарі по центру Львова. Ото по 100-метрівці біля оперного театру, біля ратуші. То були такі гарні оригінальної форми такої ліхтарики. І це було як візитівка Львова. Як візитівка. І ті ліхтарики були і на цукерках, така коробка була синя, темно-синя така, і на них було, то назва була «Вечірній Львів» тих цукерок. І там було, власне, оті ліхтарі. <clears throat> Пригадую, що у нас навіть вдома була така настільна лампа у вигляді також таких ліхтарів, такі чотири ліхтарики, п'ятий по центру. Ось. І де ті ліхтарі ділися? Вони десь ділися в 90-ті, десь то замінили на такий непотріб, такий ширпотреб, таке безлике, просто безлике таке, ото, щось таке безлике. То безлике треба знову змінити, поміняти і відтворити знову те, що було. Гарне, наше, львівське.
Аби сяяли ті ліхтарики наші, як і сяяли раніше. І то так гарно, то так приємно, бо то така оригінальна форма, така цікава, воно так було супер. О. І то весь час, як по Львову йду, то про то згадую, і навіть от то треба буде, бо то це також це є прояв нашої львівської душі, нашого львівського настрою. І так треба буде підходити до всього. До всього. І податкову систему змінити, то все повідміняти, поспрощувати, щоб було легко і просто. І чим простіша податкова система, тим бізнес вільніший, і тим краще почувається, і тим легше людям. Чим менше податків, тим більше бізнес розквітає. Розквітає бізнес, розквітає народ. Ну, а далі будемо взагалі нової ментальності, то буде будуватися взагалі новий бізнес, нова економіка, нова держава зовсім по-іншому. І маємо прийти до нашого традиційного права, як то було раніше, копне право називалося, до нашої традиційної такої, нашої природи, природи нашого народу. І з природи нашого народу маємо збудувати свою державність, свою, яка може і не буде подібна ні на одну державність в інших країнах світу. Можливо, а можливо буде подібна. Але це буде суто наш прояв, прояв нашого народу, прояв нашої природи. Влада в ладу з народом. І той, хто робить лад, владнає. Ось що таке влада. І це продовження народу, ну насправді слуги народу, ті, що служать народу, як би там не спохабили нині ті слуги олігархату, то спохабити можна любу ідею швидко і легко. Та? Тож з такими думками про нашу багатодітну Україну, народ з багатодітними сім'ями, великими, багатими, мудрими, так? Тож нині, аби як найшвидше, як найлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю нас осяни, зі Сварогом, батьком і Ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком.
Прийдіть нині до народу нашого, народ наш пробудіть, народ наш силами своїми осініть, благословіть, воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава!